Восьма година вечора, поки я з тим квітником гралася, зайшла до хати і почула крик, крик малого поросяти. Один друг є. А я думала завтра прибирати, робити генеральне прибирання в них. Бігом на скору руку почистила, клітки попідчищала, понакидували соломи. Дивлюся, і ця кублиця. І цій підчистила, накидала. Опорос раніше йде. Оце норма, в принципі. Я чекала на двадцять восьме, двадцять восьме, двадцять дев'яте, отак. Вона мені видає сьогодні. Опорос іде неспокійний, свинка мечиться. Вона не може лягти. Хорошо, коли свиноматка лягає і собі тихенько рожає. А то я зайшла, порося там було біля неї, вона вокруг нього крутиться, то я навила його, забрала від неї. Так, затикає всі дири. Може, дасть Бог, зараз ляже, буде пороситися далі. Я вже так переживаю, у мене вже руки-ноги трясуться. <coughs> Це пороситься у нас Глорія. Вона покривалася четвертого липня. Так. А ця восьмого липня покривалася, но клубиться сьогодні. Чує, що та, видно, рожає, поросят чує. І того й собі тут глумиться. Ну, надіюся, вона мені ще сьогодні не розпороситься. Ще рано. В неї живот який, дай Боже, то і менший. Ну, надіюся, що не одне тільки порося буде. О. Лягає і з жопою лягає прямо туди, куди мені не треба. Аж скреготить зубами, видно, схватки. Якби вона мені жопою сюди розвернулася, було б добре. А вона туди все мосте і мене до себе близько не підпускає. Я тряпки наготовила, щоб витирати поросят. Так. Жду, жду далі. Ой, Боже, поможи, хоч би ці опороси пройшли добре.
Вже время двадцять два тридцять п'ять, а вона в двадцять нуль п'ять почала пороситися. Вон там малиші-карандаші. Одне порося я витягнула з неї. Всього є сім штук поки. І це ще не кінець. Ще опорос іде. На поросят кидається. То я стояла з палкою, щоб вона пустила до цицьок. Вони поїли, і ми назад їх під лампочку закинули. А зразу з неї забираю порося в хату, там обсихають, обкушую зуби і сюди приношу. Отак. Ну і все, походу, весь наш урожай. Там ще лізе місце з неї. <laughs> Ще маленькі, тупенькі. Вони потім собі розшикуються, у кожного буде своя цицька. Мало, но Богу дякувати і за цих. Але гарненькі. Опорос був тяжолий. Ну, по времени в нормі. Але для неї було трохи тяжко пороситися. Одне я витягнула була руками, а ті самі йшли.
Тече молоко.
Молока в неї хватає. Знаєш, з однієї сторони я рада, що їх мало, бо вони будуть такі класні, будуть крупні. Їх чим менше, тим вони більші. Багато молока достається.
Я молоко ж такого.
<laughs>
Аж витікає.
Мамка молочна. Може, вже не буде кидатися на них. Но ми ще дежуримо.
Життя так.
Поки не гладь, не гладь, щоб вона не переверталася.
Вон там капає зверху, він не бачить. Ага. О, нашов.
Бачите, там місце лізе. Боже, прям весь живіт їм вивертає. Моя розумничка, моя Глорія. А та собі тужилась, стогнала і заснула.
Дивись, аж тече.
Це добре. Це добре.
Мимо каси.
Мамки у нас молочні, це я знаю.
Ага, ага. Нижче. Видно.
Ми тоді Люську, як це то з неї, як з корови текло молоко.
А, куди поліз?
Ой. Цей опорос, то я, слава Богу, не сама. Легше було пережити. Ну, він ще йде, по факту, то ще, ще не закінчився, бо ще місце не відійшло. Друге. Одне відійшло, то вже друге. О, але я хоч цей раз не сама, і мені велика підтримка. Останніх поросят то вже Діма приймав. Бо мені там невдобно, клітка желізна, а руку, як я засовувала через ту дирку в свиноматку. Боже, думаю, хоч би вона не зірвалася, бо ще зараз виломає мені ту руку. Коліно десь собі вивернула. Мені там невдобно було. Дуже добре, в кого є станки для опоросу. Це взагалі прекрасно. Свиноматку загнали туди і собі не морочитеся. І вколоти можна як треба, і залізти в неї як треба. Бо отак важко. <coughs> Моя дівочка, мамина Глорія, дала мені лялечок, да? Катерина, тіла на, бав тепер їх. Ще один опорос нам пережити. Я думала, вона сьогодні почне пороситися. Ця тут тужиться, а та там тужиться, стогне. Дивлюся, купчиться. Я бігом в неї ще почистила, їй теж соломи підкинула, бо думаю, хто його знає, може й та надумає. Місце, місце викидає, походу. Його треба буде забрати.
Ще може бути поросят мало із-за того, що коли ми купляли дозу, то там був тільки один флакон, і йому вже було три дня, так як нам сказали. Там на самом деле хто його знає, скільки йому було. Поняли? Може бути із-за того, що не свіжа сперма кабана і мало поросят. Що швидше всього. Поняли? Ну, поросятка крупненькі, не маленькі, хорошенькі.
Тут.
І шустренькі, і крупненькі. Більше хлопців. О, буде мені ще одна заморока з ними. З тими.
Може, та дівок приведе, то буде пару.
<laughs> Кабанів буду кастрирувати. На десятий день проведемо кастрацію. Дай Бог нам. Саме головне нам прожити троє суток. Щоб було все добре. Вони тоді вже більш-менш будуть живчиками, навчаться тікати від мами, коли треба. Навчаться, де тепло. Будуть туди бігти, в ту халабуду свою. Ну, а зараз будемо ночами дежурити. Ну, як будемо? В основному на Діму зараз це все впаде. Ніч, дві треба буде час від часу виходити, дивитися. Поняв, типу, чи вона не покусає їх. Саме головне сьогодні ніч і завтра день буду за нею наблюдати, як вона буде себе вести. Ну, я думаю, вона успокоїться. Вона могла ще бути агресивна во время опоросу, за те, що важкий опорос, в неї були болі, ще поросята по морді лазять.
А, типа там <laughs> дає їм ті.
Но коли на перших поросят вона не реагувала, коли я несла два е, останніх з хати, зуби обкусила і принесла сюди їх, вони кричали гвалт на все село. То вона зреагувала, вона підірвалася, почала хрокати. Ще лізе, да?
Да.
Мамка, чечку давай. Давай чечку. Давай чечку.
Ну, то їм і так, і так вивертає, вони не бачать.
Бо ще маленькі, ще тупенькі, поняв. Чечку давай і все. Трошки мамка десь наступила на дитину. Малявки.
Ну, розвертайся. Ще й холодно у нас. Зараза. В клітку не заходжу, бо трохи агресірує. Давай, іди. Давай, давай. Да, наступила вона, бачите, на спинку чуть-чуть йому. Давай. О. Ну все. Все, ребята. Отакий у нас ранок. Прохладно. Ночі мороз був. Ми їх під лампу, вони звідти, ми їх під лампу, вони звідти. Не знаю, надіюся на краще, дай Бог, щоб було все добре. Самі поросятка беру в руки, вони, щоб холодні, то вони не холодні. Одне щось воно за... закакалося, бачу. Бачите? Ой, Боже. Ну, дай Боже, буде все добре. А ви що тут? Ви чого розпищалися? А такі то справи, друзі.